У тихому селі, де родючі поля щодня радують око городників, ніч стає часом справжнього випробування. Маленькі хитрі кролики, скориставшись темрявою, вибираються зі своїх схованок і починають полювання на соковиту капусту. А городники, прокинувшись вранці, із завзяттям шукають сліди пустощів, намагаючись впіймати нахабних злодюжок. Тож випробувати свої сили або у пошуку милих кроликів, або у поїданні капусти вам пропонує гра «Де моя капуста?» В локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Де моя капуста» розрахована від 2 до 4 гравців, де під час партії гравці поділяться на команди кроликів та городників. Кроликам потрібно таємно переміщуватись полем і, ховаючись під кущами капусти, зуміти з'їсти 9 капустин. У той самий час городникам не допустити цього і зловити пухнастих гризунів до заповнення компосту. На початку партії підготуйте поле, виклавши плитку з домиком городників на центральну комірку, а плитки капусти в позосталі комірки поля капустою догори. Гравці діляться на команди кроликів, які отримують дві фішки кроликів, і городників, які отримують дві фішки городників. Виставте фішки городників на будь-які дві протилежні кружечки біля домика городників. Неподалік поля викладіть спеціальні окуляри та правила, розкриті на сторінці з компостом. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Але перед тим як почати, хотілося б зауважити, що граючи удвох, кожен із гравців контролює відразу по дві фішки відповідного типу. Граючи в чотирьох, гравці діляться на команди по два гравці і кожен контролює свою фішку. А ось за гри втрьох гра буде йти 2 проти 1. Отже, уся партія триває декілька раундів до моменту, поки або городникам не вдасться знайти обох кроликів, або кролики не зможуть з'їсти 9 капустин. Кожен раунд складається із двох фаз – ночі і дня. Під час фази ночі кролики повинні таємно переміщуватись полем і ховатись під капустою. На початку фази ночі кожен із городників повинен вдягнути спеціальні окуляри, щоб не бачити переміщення кроликів. Проте перша фаза ночі у грі трішки відрізняється від інших. Під час цієї фази гравець за кроликів повинен обрати дві будь-які плитки капусти на полі і сховати під ними двох своїх кроликів. І після цього перша фаза ночі завершується і розпочинається фаза дня, під час якої свій хід виконують городники. Ви повинні виконати дії кожною фішкою городника окремо. За дію ви можете або перемістити городника доріжками на два кроки, або перемістити городника на один крок, а після обрати будь-яку сусідню з кружечком плитку капусти і перевірити, що під нею знаходиться. Якщо там кролик, тоді ви ловите цього кролика і вилучаєте його фішку з поля, а саму плитку повертаєте на місце капустою догори. Проте, якщо під плиткою нікого немає, ви просто повертаєте плитку на місце.
Після того, як обидва городники виконали свої дії, розпочинається новий раунд знову з фази ночі. Городники вдягають окуляри, а кролики починають виконувати дії. Проте у кожній фазі ночі, крім першої, спочатку ви повинні перевернути ті плитки капусти, під якими знаходяться кролики, виклавши фішки зверху цих плиток. А після необхідно перемістити кожного кролика по прямій лінії в одному з напрямків, вказаних стрілками на плитці, до першої плитки капустини і сховати кролика під нею. Під час переміщення кролики пропускають усі порожні комірки, як і плитку з домиком городників. Також кролики не можуть зупинятися на плитках капусти, під якими вже лежить фішка кролика, або проходити через такі плитки. Ну а далі в нас настає нова фаза дня, де городники так само спершу виконують свої дії, а після прибирають плитки з'їденої капусти до компосту. Таким чином, гравці виконують ходи по черзі до моменту, поки або в компості не назбирається 9 капустин, а на полі все ще залишатиметься бодай один кролик, тоді перемогу здобуває гравець за кроликів. Або якщо вдалося впіймати обох кроликів, тоді перемога за городниками. До речі, в коробочці «Де моя капуста» ви також можете знайти невеличке доповнення до гри – 6 нових плиток, кущів та подвійних капустин, які ви так само можете додати до гри, замінивши ними 6 початкових плиток капустин. Основні правила гри не змінюються, крім того, що ви не можете пропускати кущ під час переміщення кролика і, ховаючись під кущем, ви не можете його з'їсти на початку фази ночі, і так само переміщуєтеся з нього в будь-якому направленні. А ось плитки подвійної капусти рахуються відразу за дві, коли потрапляють до компосту. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру «Де моя капуста?». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!